Всім добрий вечір, двадцять четверте жовтня, і я розпочинаю свій вишивальний тиждень. І так, починаю свій тиждень з Mill Hill, як ви бачите, ну, тут очевидно, в принципі, да? Якось тепліше передає, чим насправді вона є. Це Boo House, ось такий будиночок з такою класною відьмочкою. І я тут щось шкрябаю, шкрябаю, ніяк не нашкрябаю. Дуже багато елементів, такий цікавий дизайн. І так зараз нічого не вишиєш, тут треба постійно щось міняти, бачите, ниточку. Ще окремо тут повинна вишиватися оце привидення, а до речі, не бачу його на схемі. Так. One second, а нема. Хм-хм. Так. Угу. Нормально, я його вишиваю вже десь тиждень, <laughs> мабуть, ну так. Бачите, тут тільки отак, отак і там ключ. А, нема привида оцього. А що таке? А що таке, дівчата? Може, його треба окремо купувати та пришивати? Хм-хм. Дуже дивно. Так, цей вечір починається з засмучувань. Ану, хто знає, хто вишивав цей набір, ось вам код. Де взяти оце чудо в пір'ях? Нічого не поняла. Я думала, там буде схема. А, ну, в принципі, на що я маю розраховувати, якщо тут тільки одна оця, ну, один оцей папірець. Я ще хочу ще щось. Ну, нормально, да? Ага, ні. Я... Все, я зрозуміла. Це просто до цього комплекту йде. Треба пошукати ось це бу. І приклеїти його на раму. Все. Бачите, оце я телепень. Ну да, бо тут зірочка, це, мабуть, з маленьких якихось наборчиків, і воно йде типу парне. М-м, а я його і не купила. Ну, тож, бачите, на Картинці в інтернеті я замовляла одне, оце і наборчик. Я ж думала, що воно в парі йде, і не туди, не сюди, що його тут нема. Ой, ну нічого. Ну нічого. Треба буде прикупити, значить, нехай воно в мене буде. Зроблю якийсь, я клеїти не хочу, я зроблю якийсь такий гачок, туди засуну, і буде в мене красень. Угу. Тільки дійшло, коротше. І так, що в мене тут? Скільки процентів, не знаю. А, дуже складно мені вираховувати. Тут дуже багато бісером вишивається, до речі, прям дуже багато. І оце поки відрахуєш на оцій тканині, це в мене кешел, якийсь синьо-сірий. Ну, доволі таки непогано, трішки темніший. Зараз спробую так зробити. О, ні, це дуже темно. Синіше, коротше. Коротше, щось треба отак підкласти. М-м. Нічого вам не видно. Ну, коротше. Такі в мене сьогодні грустинки. Тож пішла я вишивати, продовжувати <laughs> даний набір, шукати свого привидення та дивитися, що ж там на ютубі вийшло, бо я вже багато пропустила з роботою. А сьогодні ж завершила Сантика, відзняла відео. Чекаю, поки воно загрузиться в мене там в iCloud, щоб я його змогла скинути на комп'ютер та відредагувати. І дай Бог, щоб в мене завтра було час, бо я не знаю, зможу я це завтра зробити, не зможу. Ну, я поменш постараюсь, тому не перемикайтесь, не сумуйте, покажу, що буде далі. Добрий ранок. Так, нарешті вихідний, нарешті я можу повишивати. І, як ви бачите, в мене тут дещо додалося, і непогано, я так вважаю, вже хоча б вимальовується картинка. Так, і саме тому мені подобається вишивати такі маленькі дизайни, тому що тут небагато вишивки і небагато зашивки, і ти вже бачиш якийсь результат, а не то, що ти вишиваєш кілометрову картину, і воно не шиється, і не шиється, і не шиється. Зараз, як ви бачите, я зробила перерву на ось такі невеличкі якісь сюжетики, але там лежить дубовий гай, отам, отам. І потрібно буде після цієї роботи за нього згадати. А окрім нього ще там дещо лежить, стоїть, дивиться, очки свої на мене вилупляє, але Якось я до них теж дійду, коли то буде, я не знаю. А сьогодні у нас ось цей Boo House, страшний будиночок. Не знаю я, скільки тут відсотків. Вишивається, як вишивається. Зараз займаюся низом, ось цією частиною. Що там в мене сьогодні вийде? Дай Боже, щоб щось нормальне, тому що їсти в мене наготовано, хата в мене прибрана, мені нічого не буде заважати, тому що я не знаю, як ви, а я як угоріла. Я поки оце все не зроблю, я не, ну, не можу сісти. Ну, хіба так можна взагалі? Це вже все. І буду вишивати ось цю красу. Тут в мене, бачите, якісь пумкіни понавирисовувались. Це ці тикви. У мене ось такий класний смітничок, також з тиквами. Все тематично, все дуже гарно. Що там? А де мої ножниці? А, до речі, а, е, Юлічка, творчий куточок, тобі привіт, колись сказала, що ось ці ножиці, або якщо ви кріпите взагалі будь-які ножиці ось так, а, бачите, магнітик псується. Я цього так, ну, в принципі, не робила ніколи. Я роблю ось так. Ну, на замітку, кому потрібно буде, так? А то я давно вже просто бачила це, згадала, і Юлі казала, що якщо що, кріпи донизу. Ну, сама так роблю. Реально, навіщо псувати, якщо ось тут е, все дуже класно там кріпиться і нічого не псується. До речі, ось це мої улюблені ножнички. Дуже їх обожнюю і бачу, на них такий попит став, всі їх почали так скуповувати. У мене ще одна із, мабуть, самих перших моделей, бачите, вона така коричнева, в зеленому кольорі. Я їх дуже люблю. Вони дуже гострі, компактні і дуже-дуже гострі. Ну, класні, я їх обожнюю. І не поранишся ніде, нічого не витріпаєш. До них треба звикнути. Але мені вони дуже-дуже подобаються. О, моя кіфана прийшла. Що там? Що ти хочеш? Я тепер теж з тваринкою. <laughs> Така розрада мені. Так класно, приходиш додому, воно щось мурликає там. Вже адаптувалося, ходить по хаті, щось там рискає, щось їй потрібно. Ну, така класна киця, спокійна. Поки що ніде нічого тфу-тфу-тфу не зробила. І слава Богу, бо Бо не хотілося би. <laughs> Так, що, пішла вишивати ось цю красу. Куди піду, не знаю. Ну, не закінчу. Тут небагато ще треба подивитися. І бісер. Бісер треба зробити. Потім якось дійти до верху. Ще хочу сказати з приводу ось цієї штуки. Дівчат, як я жила без неї раніше, я просто уявити не можу. Це настільки зручно, я вам передати не можу. Так, єдине, що мінус, ось ця прищіпка, вона не дуже широко відкривається, не на всі п'яльця. Але от під норги вона мені підійшла, що в мене там якісь дерев'яні є, що не дуже такі, знаєте, високі. І ось тут не дуже вона крутиться. Ну це, в принципі, просто треба міняти положення самої прищіпки. Але все нормально, так все класно, коротше. І мені наскільки проще вишивати ось на темній тканині, я бачу, от я бачу зараз, як, ну, от, приміром, отак, бачите, ну, воно дуже крупненько, дуже все видно, класно. Я дуже задоволена цією покупкою і шкодую, що я раніше не купила, тому що вона реально, в мене очі відпочивають. Я вночі, оце ввечері не могла вишивати на даній тканині і зранку, якщо чесно, не дуже, тому що тут такі, ну, я не бачу тут дірок взагалі, якщо так дивитись. Ой, якщо максимум тут щось тут вишито поруч і ти намагаєшся відрахувати, тоді нормально. Але коли ось так, і я бачу кожне переплетіння, та ви що? Це просто супер, це просто найкраща моя покупка за дуже великий час. Якщо що, є в Лелвіці, це від ді ем сі, і я купувала в мережці. Так що, ну, може ще є, це ж по-любому повинна бути. Вона не дуже дорога, порівняно з іншими, але дуже класно, мені подобається. Так, Кіфана. Кіфана. Ходи, ходи вона. Так, всім па-па. Я пішла вишивати. До вашої уваги це всі хрестики. Так, ось такі в мене залишки. Просто купа ниток, дивіться, просто купа. Тут ще шити і шити, а я вже все вишила. Ну, звісно ж, якщо вишивати на перфорованому папері, там по ключу все йде в три нитки, і тому цей запас він якби потрібен. А оскільки я шила на тканині, це набагато менше займає. І, в принципі, ось це всі хрестики. Бачите, там виявляються тучки були зверху, ось ці.
Так, що у нас тут ми ще бачимо? Дерева, домівки, гарбузи, якісь також такі хмарини, чи дим. Що це таке? Нічого не, нічого поки, поки не розумію. Так, ну, в принципі, по хрестикам ніби все. Я там ще поперевіряла, що в мене, ну, ніби я нічого не забула вишити. Кажани у мене чогось а, блакитного кольору. Дуже цікаво, чого так, але так по ключу. Я думала, вони будуть чорні або сірі, принаймні, але вони вийшли, е, ну, в принципі, вам не так той передає той блакитний колір, як воно є, воно так сірувате. Я просто думала, що воно буде іншого кольору, але як є. І так, зараз зроблю перерву, бо я трішки втомилася, і буду починати вишивати бісер. Так, яка в мене гарненька відьмочка, гляньте, вона десь ось тут повинна бути сидіти. І у нас багато-багато гарного ось такого бісеру. Так, тут, схоже, весь петіт. А тут у нас є й вели... А, ні, а що воно? Тю, я сліпа, да. А, воно просто мені через камеру все маленьке, <laughs> здається. Тут є і великий, і маленький. Такий гарний пакетик, мабуть, з нього і почну. Ось таке цікаве. А, і тут не петіт, тю. Оце брешу вам на камеру і навіть не соромлюсь. Тут просто через камеру так дивлюсь, воно все таке маленьке, а подвинула трохи. Ой, такий гарний, там зелено-помаранчевий, чи то воно так відблискує. Дуже гарні кольори. Коротше, не знаю, зараз почнемо вишивати. Взяла, в мене тут є в заначці Golden Key. Ось такий органайзер, я його сто років вже не використовувала, але тут гарно, що дуже багато відсіків є. Це взагалі-то в мене така скарбничка, бачите, вона ще кріпиться, але от сама нижня оця скрин, скринька, ну, вона плохо, погано тримається, а ось ці дві досить таки непогано, щільненько і, ну, якщо навіть, я думаю, перевернеться, вона не відкриється. В принципі, мені підійде. Так, пішла зварю каву, а то кави нема, нічого нема, спина болить. Завтра на роботу я так не хочу, якщо чесно. У мене це єдиний день повишивати і той, як зазвичай вдома, те треба зробити, те треба зробити, за все хапаєшся, нічого не встигаєш, а хочеться отак просто з вишивкою посидіти, провести свій час, насолодитися. До речі, сьогодні день автомобіліста. Всі, хто за кермом, за коляскою, за люлькою, <laughs> я вас вітаю з цим святом. Так, і себе теж вітаю. Так, пішла я. Ой, пройшло, мабуть, дві години. Я нарешті розібрала цей бісер. Не можу.
Ось такий бісерок мені поклали. Зараз мені прийдеться ще розбиратися, що до чого, тому що ну, їх тут дуже багато. Ну, реально дуже багато бісеру. Ага, зараз якось по своїм запасам ще подивлюсь, може щось знайоме знайду. Ні, буду користуватися перекладачем і щось з цього ліпити. Ну, я трошки підустала. Тут десять кольорів. Ось цього тільки щось дуже мало. Ще інтересно, цікаво, де він буде використовуватися. І так, проміжковий етап даної роботи. Правильно ж я сказала, бо я трошки заплуталась. І що ми бачимо на даній картині? Вишила зірочки. От так от вишила дерево, пару гарбузиків, який страшний гарбузик такий у мене вимальовується. І трошки світить тканинка, але досить гарно передає. Тут виявляється, зараз сфокусую, ану, фокус, о, ось тут виявляється, треба було робити такого чи жука, чи метелика з п'яти тих бісеринок. Я ще ж молодець, я ж одну цю бісериночку петіта десь загубила. Потім лазила по полу, я її шукала, але от знайшла я той петіт. А що то таке, я таки не поняла. Я розумію, що це якесь, якась стріха, солома, що воно таке, і воно типу підв'язано, і це типу бантик. Якби так. Так, зараз, мабуть, почну з верха, з будиночку, і буду потроху вниз іти, щоб в мене не зачіпалися ось оце все, що знизу. Ну, подивимося, чи... Як його піти краще. Що ви думаєте? Ну, я думаю, зверху піду. Тут в мене внизу, в принципі, не так то й багато залишилось. Тут гарбузика доробити. Чи вже дороги, доробити його та і все. Мабуть, зараз отут отак, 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 отак піду. Дозаповню це деревце. Ось ж, мабуть, будиночок на кінець, бо тут ще привид. І, як завжди, рубрика вечірнього знімання. Крики на задньому фоні. Так. Ну, в принципі, да. Я, мабуть, отут зараз так і піду, бо тут уже нічого зашивати не треба. І отак, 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 отак. До дерева. І, мабуть, уже будинок я сьогодні не встигну, ну то ладно. Це буде завтра. Тож, сподіваюсь, повернусь вам до вас уже з готовою роботою. Всім доброго вечора. І так, спроба номер три відзняти дане відео. Дозняти, точніше, тому що я не можу все зібратися.
І так, Boo House. Давайте пройдемось по характеристикам. Mill Hill дванадцять на сім та дванадцять на сім сантиметрів, тобто квадратний, але я цього не помітила. Мені здається, що він все ж таки ширший. І так, господи, от знову, як я тільки носила, мені дзвонять. Ні, я відповідати не буду. Нехай чекають. Так, все, відклонила. Ось така гарна відьмочка, такий гарний наборчик в мене давним-давно вже а, лежав в моїх запасиках, і я ж його ну, все ж таки вирішила вишити. Дуже сподобалось, дуже цікавий, дуже багато елементів. Це прям, е, ну, прям дуже багато елементів всіляких було. І, в принципі, вишивала по папері, мені все було класно, зручно, нічого поганого сказати не можу. В наборі у нас була ось така темно-синя перфорований папір, але я його не використовувала. Заміна була на кешел, якщо я не помиляюсь, двадцять сьомий каунт. Колір не пам'ятаю, але він там синенький, по-моєму, один. І так, дивіться, така красунька у нас вийшла, така роботка. Одразу ж його оформила я в раму. У мене вона якраз таки була. Це ще коли я оформляла мірабілію, то замовила декілька таких рамок для Mill Hill, щоб у мене був. І ось ця саме, мені здається, гарно пасує до даного сюжету. Як ви вважаєте? Зараз я так покладу. Ну, взагалі-то мені дуже подобається, бо вона така темна, насичена. Тут повинна бути чорна, але я не замовляла. В мене ще є така під дерево і є ще червона, але вона більш різдвяна, більш світла. І я вирішила, що саме ця рама буде прикрашати даний наборчик. Що мені подобається в них, там ще є одна змінна ось така о ес бі, о ес бі-шка, як її назвати. І я можу ще один якийсь наборчик нацепити на нього і та, ну, нашити ось мої каракулі. І просто замінити, і нічого мені не потрібно там робити нові рами, купувати або ще щось. Ще не прибивала я її нікуди, вона просто стоїть тепер у моєму творчому куточку. Так, по ниточкам, як я показувала, купа-купа ниток у мене залишилась. Ну, я вже казала, що я вишивала в дві ниточки, і це тканина, це не папір, а потрібно по ключу в три нитки. Ну, ниток пішло значно менше. Ну, нічого, підуть до мене в запасики. Так, по бісеру.
Ось такі залишки, дивіться. Тут зовсім трошки, тут теж не дуже. Ну, воно не повинно, але запас гарний. І бачите, є, є на що ось подивитись. Тут ще такий. Так, і ось такий. Ну, в принципі, гарні запаси, щоб вишивати даний наборчик. Це ніби всі. Так, бісер я пришивала, до речі, ось такою моєю улюбленою ниточкою. Вона, вона пласка, якщо ви бачите. Да, ну, така вона пласкенька, із багатьох ниточок. Бісеринки вкладаються дуже-дуже класно. Не пам'ятаю, хто виробник, але вона безподобна. Я її бережу на мірабілі, на всілякі такі роботки, тому вишиваю саме не. А, ще по бісеру у мене ось цей ось петіт кремовий, ще дуже багато його залишилося, але, як ви бачите, це в мене, якщо я не помиляюсь, з трьох наборів. Це Сантес зі сніговика у мене вже стільки назбиралося. Тут вже, вибачте мене, одна оця коробочка Mill Hill, як на мене. Ну, я так збираю свої запасики, це дуже гарне діло. Потім вишивати мірабілі, і мені якраз е, саме те, що треба. Так, схемка тут помальована в мене вже вся. І ніби нічого не забула. Єдиний момент. Там, якщо пам'ятаєте, був бісер такий світло-фіолетовий і маленький петіт. Не пам'ятаю, показувала чи ні. Ось тут я робила з нього бантик. А потім я зрозуміла, що це потрібно було бантик робити не з нього, а з цього фіолетового бісеру. І що? І де ж повинен бути, був використовуватися, там їх було штук десять. А виявляється, що отут в, в очах у привида. Але я замінила на такий блакитний, знайшла якийсь теж з таким е, фіолетовим відлунням, не знаю, ніби нічого. Той також такий же був світлий і, думаю, особливо він не відрізняється. Та що ж таке? Зараз, одну секундочку. Давай. Застряв, так. Тримай.
Р, С, П, Ц, один и
Тримай. Ой, вибачаюсь, треба було прицеп роз, цей, розчепити. І вже не хотіла виключати відео, бо вже реально це спроба номер п'ять, мабуть, все ніяк не всядуся. Сьогодні ще що в мене по плану? Треба сфоткати роботу. Ну, це я вже майже зробила. Хочу навести невеличкий лад на своєму робочому місці. І хочу взяти новий старий набір у роботу. Чому говорю новий старий? Тому що ну, там буквально декілька хрестиків, я його закинула, і вже пора там щось наштопати. І ще плюс мені в програму сидіти сьогодні додати те, що я вже вишила прогрес, коротше.
Так, по цьому наборчику у нас все. Сподіваюсь, вам сподобався такий невеличкий, невеличкий мій тиждень. Мені, до речі, що мені подобається на даній роботі, ось це кошеня з зеленими очима, неймовірне. Бачите, гарбузики такі гарні, тиковка, тиковка, гарбузик і відьмачка, в мене керамічна, все як положено, все дуже гарно. Тут якісь блискавки, ну, коротше, і кажани. До речі, немає жодного бекстічу, за що мені цей дизайн вдвічі зайшов. Просто, просто космос. Нема бекстічу. Клас. От би так в кожному було дизайні. І так, якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити лайк. Якщо вам сподобалось зі мною проводити час, то підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. На все добре, всі бувайте!